А ось і другий наш красень приїхав. Такий красавчик. Друга машинка приїхала. І Андрюшка опять на висоті, опять кабеля. Це вже друга частинка у нас з отвором під горловинку. А першу ми вже змонтували, утеплили. Трубочку забиваємо двохметрову донизу для вентиляції. Так що ось вже і другий котлованчик підготовили. Так що працюємо. Такий гігант такого нашого красення шеститонного піднімає.